І фактично наші сидерати вже зробили свою місію. Зробили. І зараз покажу, що в мене. Ну і ось яка структура. Структура типу конюшинка. Просто розсипчаста, гарна, шикарна, все м'якеньке, дивіться. Не, ми не робимо тут оранки, ми робимо, будемо тут робити таргетом. Друзі, всім привіт! Отака в нас зараз містична погода, туман, моросить дощик, ішов більший дощ, зараз менший. Було, ну, капець, сьогодні було холодно, був мороз, такий добрий приморозок серед ночі десь біля мінус три, мінус чотири. Ну, на машині показували десь годин в одинадцять, мінус чотири, то примерзло добре. І у нас на календарі сьогодні двадцять друге листопада, і фактично наші сидерати вже зробили свою місію. Зробили. І зараз покажу, що в мене вийшло цього року. А ви не забувайте підписувати на канал, ставити лайки, вподобайки, коментувати, задавати питання, зв'язуватися, телефонувати і співпрацювати. Ось така картина. Заїхали, виїхав я вже закривати. Сезон покривної у мене завершується. І вийшла у нас наступна картина. Розвертаю. Ось така. З падалицею поборолися. І ось починається наша, наші сидерати. Фацелія, як розрослася, уже гарного зеленого кольору. Роботу зробила. Ось корінчики. А, пахнуть просто шикарно. Дайкон. Ось якенний. Фактично у мене сорок четвертий розмір. І яка величина дайкона. Це не самий найбільший, це стандартний. Є геть манюсінький, ну прямо ось тут, де було дуже багато падалиці за комбайном, то тут трохи менший, де його прибило. А тут ось в основному масиві, де конкуренції не було, ну, нормально, гарно розвинений. Ось які потужні рослинки фацелії. Ось.
Потім конюшина, конюшина. Ну, корінчик зараз обірветься. Ні, гарненько видірнувся. Конюшина з бульбочками. А, запах просто божественний. А, пахне класно. Ну і ось яка структура. Структура, де була конюшинка. Просто розсипчаста, гарна, шикарна, все м'якеньке, дивіться. Дуже добре. Ось як піднята, піднятий ґрунт біля дайкона. Він його прям ось розриває, роз, розрихлює. І ось такий загальний стан поля. Фактично, от обробітку, де я робив по сої, ну, пройшов тут місяць. Він підтягнувся добре, налився дайкон, зав'язалися ось суцвіття фацелії. Але бачите, скільки часу, і вона тільки-тільки місцями де-не-де зацвіла. Тобто важливу роль відіграє сорт. Ось дайкон повипирав. Ось такий, такий. Десь в середньому п'ятнадцять-двадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів в глибині сидить сам дайкончик. Ну і відповідно висота його більша, бо він частина вверху, частина внизу. Ось забила падалиця проход і далі пішла потужна, гарна зелена маса. Тому загальний фон, ось так взяти поля в моїх умовах, в прямому посіві, ну я скажу, що просто шикарний. Шикарний. Сказати, що ну класно вдалося, да? В мене немає, як у всіх там, повністю закритого поля, але при моїх умовах, при моєму забезпеченні, при моєму посіві, при моєму підході поле, поле закрите тими компонентами, якими я хотів. І вони зараз пропрацювали максимально. Максимально. Е- мені підходить та концентрація, яка тут забезпечена. Вона закрита всіма і бобовими, і небобовими, фацелією, і дайконом.
Класно. По структурі зміна є, по, навіть по запаху, по кореневим виділенням зміна є, дуже сильно відчувається. Відповідно, навіть ось ідем. Да, звичайно, що вологи достатньо зараз. Куча дощів у нас пройшло. Але оце все зараз формує вологозабезпечення. А так як, ну, в мене е- не нульова технологія обробітку, чи там близько до мінімальної, але парк техніки на даний час моє технічне забезпечення дає те, що й мені треба її все-таки зараз зробити обробіток, чим ми, в принципі, і виїхали займатися зараз. В наступних відео подивитесь, як виходить у нас ходить таргетом по сидератам. Тому мені треба цю масу трошечки поле це обробити, щоб у мене не було нюансів із посівом тут культури. Що тут буде, ще фактично не вирішив саме на цьому куску, але, скажімо, весна покаже, обробіток треба зробити. Не, ми не робимо тут оранки, ми робимо, будемо тут робити таргетом, е- рихлення е- стерньовим культиватором. Воно виходить чітко, закриває. Тут велика потужна маса ось, е- самої мульчі, соломи, вона зараз прихована, е- зароблена трохи, плюс достатня маса сидеральна, і ми її прикриваємо трошечки, ми його не закопуємо, вона в нас повністю мінералізується і буде чітко. Звичайно, в цій, е, цьому підході як є як плюси, так і мінуси, але виходячи з мого технічного забезпечення, це більше, оцей обробіток, це більше плюс, ніж мінус. Тому кожен, скажімо, виходить із, із поставлених задач. Тому я вважаю сезон е- посіву сидеральної культури завершеним і вдалим. Досвід шикарний. Є певні висновки по, по, по посіву. У їх всі, всі зробив, записав, відмітив і на наступний рік підкоригую, тому що є, що хочеться підкоригувати. І відповідно Отак і народжується істина, нові, нові норми, терміни і так далі. Так що ось така картина, друзі. Так що слідкуємо далі, підписуємось на канал, ставимо лайки, ми працюємо, бо вже змок. Іду працювати далі і знімати буду. Слідкуйте за каналом. В наступному відео покажу, як працює наш агрегат, як вдається, на яку глибину йде, який обробіток і так далі. Так що слідкуємо далі, підписуємося і все буде Україна.